Життя і доля поета та політв'язня Василя Стуса у виставі Донецького драмтеатру "Крик нації". Ця трупа переїхала з рідного міста в дві тисячі чотирнадцятому. Кажуть, просто не могли жити і працювати в окупації. Тому почали свою творчість з нуля у Маріуполі. Але торік навесні, коли рашисти розбомбили тамтешній драмтеатр, їхнє життя перетворилося на руїну.
Коли театр взорвався, благо Господь нас так зробив, що наша кімната звукозапису, вона стала ціла. Якраз вона була десь у куточку там. І ми живі остались, слава Господу. От я не хочу повертатися там, де було розбомблено, і повертатися до тих часів. Мені хочеться думати про наступне життя, тому що позаду вже його нема, попереду ще воно буде.
Після найстрашнішого дня в житті кожного маріупольця донецькі актори перебралися до Ужгорода і там створили "Крик нації" – виставу про життєвий шлях їхнього земляка Василя Стуса. За основу взяли офіційні документи та листи, написані поетом. Актори кажуть, вибір головного героя для театральної роботи не випадковий, особливо в період розв'язаної московитами війни, адже саме Стуса вважають прикладом української стійкості.
Стус – людина з майбутнього, я вважаю. І саме сьогодні для нього настав час. І наш обов'язок – це як передатчики. Ми як ніби від нього взяли естафету. Ми маємо, ми маємо просто підтримувати його життя сьогодні. Тобто він живий, тому що є саме ця вистава.
Це та людина, яка боролася за Україну, за українську мову в часи, в радянські часи. Він все робив українською мовою і дуже хотів, щоб люди це не забували. Він, він робив дуже великі кроки, і навіть коли вже сидів у тюрмі, він писав, йому забороняли.
Я все життя була е, русскоговоряща людина. Я тільки рік розмовляю українською мовою. Якби ми усі розмовляли українською мовою, мабуть, нас не прийшли би визволяти. І якби ми розмовляли українською мовою, це було б дуже файно і дуже, ну, не знаю, це, мабуть, вони б не прийшли. Вони б сказали, це є нація.
Актори кажуть, ця вистава про чудернацько шокуючу спіраль історії, яка, на жаль, повторюється навіть через десятиліття. І крапку наші Зе Се У ставлять на полі бою, аби українській нації більше не доводилося кричати. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.